Так, наступний наш слайд – це наші сильні сторони. Педагоги наші готові до зростання і постійно беруть участь у таких різних проєктах, як «Талант» від Національного банку України. В минулому році наші педагоги приймали участь у проєкті «Думай на рівних» та багато інших. Також я вважаю, що ми маємо міцну базу для розвитку завдяки різноманітності досвіду та кваліфікації педагогів. Але існують і певні виклики. По-перше, це дефіцит молодих спеціалістів. Дефіцит у нас такий через низьку зарплату та стереотипи про професію. Деякі молоді педагоги недостатньо активно беруть участь у наставництві, а цифрові навички частини колективу потребують розвитку. Також педагоги потребують регулярного навчання сучасним підходам, освітнім методикам. Є такий виклик, як впровадження цифрових платформ і технологій у навчальний процес. Він вимагає від педагогів навичок роботи з інтерактивними інструментами, що не всі педагоги вміють, як правило, внаслідок свого віку. Тому для мене пріоритетний план дій наступний. Це, по-перше, залучати молоді кадри. Ми плануємо розміщувати вакансії на сайті, у соцмережах, співпрацювати з вишами та центром зайнятості. Також пропоную покращити адаптацію молодих спеціалістів через наставництво, школу молодого педагога, майстер-класи та консультації. Підвищувати кваліфікацію педагогів, організувати тренінги з ІКТ, з інклюзивної освіти та профілактики вигорання. Педагоги братимуть участь у семінарах та проєктах, таких як «Дія освіта». Також планую мотивувати колектив, запровадити нагороди, подяки та куточок релаксу для педагогів. Планую сприяти кар'єрному зростанню, а саме створити кадровий резерв і плани професійного розвитку для кожного педагога. І також планую залучати батьків через воркшопи, опитування, щоб педагоги краще розуміли потреби дітей. Як висновок хочу сказати, що наша мета – сформувати мотивований, сучасний і професійний колектив, який забезпечить <clears throat> якісну освіту та комфорт для дітей. Інвестиція в педагогів – це інвестиція в майбутнє нашого садочку.
Так, хочу розповісти вам останній напрям – це система управління. І хочу сказати, що в нашому садочку вона чітко структурована модель, яка відповідає законодавству України та забезпечує ефективну роботу закладу. Побудована на принципах відповідальності, прозорості та командної взаємодії. Наші сильні сторони – це керівництво. Директор відповідає за всі аспекти роботи, від організації освітнього процесу до представлення закладу перед громадськістю. Самоврядування, педагогічна рада, батьківський комітет і рада ЗДО забезпечують прозорість рішень. Батьки та громада активно долучаються до управління, висловлюють ідеї та контролюють ключові процеси. Освітній рівень. Освітній рівень. Вихователь-методист координує методичну роботу, впровадження інновацій і моніторинг якості освіти. Медичний супровід. Медична сестра відповідає за профілактику захворювань, санітарно-гігієнічний контроль і моніторинг здоров'я дітей. Адміністративне управління, заступники з господарської роботи забезпечує безпечне середовище, проводить своєчасні ремонти та постійно дотримується всіх протипожежних норм. Як виклики у нас існують такі: недостатня активність батьків у самоврядуванні через брак часу або через брак мотивації, обмежене фінансування для впровадження інновацій, необхідність балансувати між законодавчими вимогами та індивідуальними потребами колективу. Мої головні цілі та кроки їх досягнення. По-перше, це залучення батьків через регулярні зустрічі, онлайн-платформи та консультативний центр. Далі залучення додаткового фінансування, подавати заявки на гранти та для інноваційних проєктів та модернізації. Наступний пункт – це удосконалити комунікацію, запровадити цифрові інструменти для ефективного обміну інформацією між адміністрацією, педагогами та батьками. Підтримка балансу, проводити тренінги для адміністрації з тайм-менеджменту та емоційного лідерства, щоб поєднувати закон і людяність. Наша мета – створити прозору, ефективну модель, яка забезпечить розвиток закладу та комфорт для дітей, батьків і колективу. Шановні члени комісії, представлений план базується на моєму досвіді управління дошкільним закладом, на визначенні потреб цього закладу, а також над тими проектами, над якими я працюю і зараз. Я переконана, що успішний садочок починається з довіри, співпраці і чіткого бачення розвитку.
У своїй роботі я прагну до змін, які базуються на сучасних освітніх підходах з урахуванням інтересів дітей, батьків, педагогів та громади. Вірю, що разом ми зможемо створити простір, у якому кожна дитина буде щасливою, освіченою і впевнена у своєму майбутньому. Дякую за увагу та можливість представити своє бачення розвитку нашого закладу, до якого я прикипіла вже душою і серцем. І я думаю, що у нас все вийде.
Дякую вам, Оксана Іванівна. У кого з членів комісії є запитання до кандидата? Ні у кого немає. Скажіть, будь ласка, скільки у вас молодих фахівців працюють в закладі?
У нас працює два молодих фахівця. Це у нас практичний психолог, у неї досвід тільки 2 роки. Ми її взяли після вишу, без досвіду роботи, без нічого. От у нас працює у нас 2 роки. І також у нас є асистент вихователя, молодий хлопець, якому 20 років. Він у нас закінчив Білгород-Дністровське училище, і він у нас працює асистентом вихователя.
А вакансії у вас зараз ні?
А асистента?
Ні, вакансії в закладі у вас є зараз?
На ті групи, які у нас зараз працюють очно, у нас вакансій немає.
Ну, так я зрозуміла.
Так.
Так. Дякую.
Вакансій немає.
Ну все, дякую. Почекайте, будь ласка, шановні члени комісії, прошу поставити бали і передати секретарю.
Дякую.
Так, 2 бали, 2 бали, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2.
Заповнюємо протокол і підписуємо. Презентація.
Угу.
Угу. Всього 4 бали. Угу. Прочерки, да. Угу. Так.
Тут теж поставити?
Так. Ставимо прочерки, ставимо, отримала 4 бали. І всі підписуємо.
Дякую.
Все.
Давайте протокол.
Першу.
Запрошуємо.
Пані Оксана, прошу.
Шановна Оксана Іванівна, ви за результатами презентації, да, яку ви представили, набрали максимум 2 бали. Всього набрали за результатами розв'язання ситуаційного завдання та презентації також максимум 4 бали. І вважаємо, що Осокіна Оксана Іванівна є переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садок 42» комбінованого типу Одеської міської ради. Ми вас вітаємо, бажаємо вам успіхів і натхнення.
Дякую. Дякую.
Прошу підписати протокол. Підписуємо, що зауважень, заперечень немає, дата, підпис. Сьогодні 4
Восьме.
серпня.
Восьме місяць.
І повністю прізвище, ім'я по батьку. Все, ага, дякую. Да.
Дякую.
Дякую членам комісії.
Да.
Дякую.
Все, да.